У місті Вінниці більше п'ятисот пішохідних переходів. За словами фахівців, деякі з них через невдале розташування потрібно перенести. Інші ж, що виникли стихійно, необхідно ліквідувати.
В рамках оптимізації розміщення пішохідних переходів у Вінниці один з них на перехресті вулиць Соборної та Михайличенка перенесено, а біля собору встановлено направляюче пішохідне огородження. Перенесення пішохідного переходу фахівці пояснюють тим, що він ускладнював рух міського транспорту, особливо в зимовий період. Тому зебру розмістили на п'ятдесят метрів вище, між тролейбусними зупинками.
Він якраз знаходиться в кінці підйому, і е, це створить незручності, перш за все для водіїв трамваїв, тролейбусів. Там вага десь до шістдесяти тонн, і зупинити миттєво перед переходом надзвичайно важко на цьому шляху. І так само потім рушити з цього місця це проблемно, особливо в зимовий час.
Проте багатьом з вінничан такі ініціативи прийшлись не до вподоби. І вони, нехтуючи правила дорожнього руху та ризикуючи власним здоров'ям, продовжують переходити вулицю у звичному для себе місці.
Зверніть увагу, де перехід там. Якщо мені потрібно, наприклад, зовсім інший кінець до моста, я маю вертатися зовсім далеко. По цьому я переходила і звикла тут переходити.
Тут всі ходять, хто з медколеджа, хто з музичного, всі ходять. Це дуже погано зробили.
Люди привыкли поближе переходить к перекрестку, и это продолжают делать, как вы видите сейчас на наших глазах. А отсюда, ну что можно сказать, ну не знаю. Просто я всегда нарушал правила и так и продолжаю их нарушать, в принципе.
Втім, фахівці запевняють, що це єдиний оптимальний варіант на даний час. Тому городянам доведеться змиритись з фактом перенесення пішохідного переходу.
Незручності – це явище, я вважаю, тимчасове, поки люди не звикнуть до нового. Але питання ціна. Цю хвилину потратити чи просто йти під колеса, то я вважаю, що доцільніше цю хвилину потратити, ніж просто десь під колеса, де технічно, можливо, неможливо трамвай зупинитися, щоб зберегти життя людині.
Загалом у Вінниці більше п'яти сотень пішохідних переходів. У цьому році, окрім Соборної, облаштовано іще один на проспекті Юності. В планах розмістити зебру на перехресті вулиць Винниченка та Острозького, що біля восьмої школи.